Жінок в Україні мобілізують і виїзд за кордон обмежують. Усе це ви могли чути впродовж кількох останніх тижнів. І запам'ятайте, що це неправда. Мої вітання, ви на YouTube-каналі РБК-Україна, з вами Юлія Гаюк. Так от, щоб розвіяти всі можливі чутки, сьогодні розберемося, що повинні зробити жінки до 1 жовтня та навіщо. Поїхали! Отож, в Україні до 1 жовтня жінки певних спеціальностей повинні стати на військовий облік у ТЦК СП. Я наголошую, що це стосується лише жінок певних спеціалізацій, а саме тих, які здобули медичну чи фармацевтичну спеціальності. Тобто на військовому обліку будуть лікарки, медсестри, стоматологи та фармацевти віком від 18 до 60 років. При цьому рахується і спеціальність за дипломом, і за місцем роботи. Якщо жінка закінчила медичний виш, але не працює за фахом, їй все одно потрібно стати на облік. Загалом процедура постановки на облік жінок не відрізняється від тої, яка передбачена для чоловіків. Медкомісія встановлює, чи придатна жінка до військової служби. До речі, жінки повинні додатково пройти огляд у гінеколога. Серед документів, які необхідно мати з собою: заява, паспорт чи ID-картка, ідентифікаційний номер, диплом, довідка з місця роботи, документи, які підтверджують певні сімейні обставини, свідоцтво про народження дітей або документ про опіку, свідоцтво про шлюб та особливі документи про стан здоров'я, а також фотокартки. Зауважте, що не всі жінки підлягають взяттю на облік. Вагітні жінки та ті, що перебувають у декретній відпустці, визнаються непридатними незалежно від тижня вагітності. А матері мають право на відстрочку, якщо виховують дітей самостійно, мають трьох і більше неповнолітніх дітей або виховують дитину з інвалідністю, а також якщо батько дитини вже служить у ЗСУ. Але разом із тим жінки з переліку професій, дотичних до військових, можуть стати на облік за власним бажанням. Цей перелік ви зараз бачите на екрані. За порушення правил військового обліку під час воєнного стану можуть накласти штраф від 850 до 1700 гривень. Важливо також розуміти ще одну річ.
Постановка на військовий облік – це ще не мобілізація жінок, адже медкомісія може визнати жінку непридатною чи обмежено придатною за станом здоров'я. Але надалі вони дійсно можуть бути мобілізовані, найчастіше як бойові медики, чи залучені для виконання певних робіт. Ігор Ясько, керуючий партнер ЮК Віннер.
Між іншим, для світової спільноти військова служба жінок – це не така вже й новинка. От, наприклад, переможниця Євробачення 2018 Нетта Барзілай. В Ізраїлі, звідки вона родом, військова служба є обов'язковою для всіх громадян. Нетта не брала участь безпосередньо в бойових діях, але певними навичками все ж володіє.
Everybody needs to do it. Like
Усі мають це пройти. Хлопці служать 3 роки, дівчата 2.
Я була співачкою в армії. Я вчилася стріляти протягом 2 тижнів у спеціальному таборі. Я вмію це робити. Якщо потрібно буде захищати мій дім, я зможу.
Then I can.
Ми також поцікавилися в українських військових, що вони думають з приводу такого нововведення. Пресофіцерка 47-ї окремої механізованої бригади Анастасія Блищик стала в ЗСУ доброволицею після загибелі на фронті нареченого Олександра Махова. Вона каже, що в ЗСУ дуже потрібні фахові спеціалісти.
На війні катастрофічно не вистачає професійних медиків. Якби тоді в Довгенькому разом з моїм Сашком був фахівець, шансів врятувати його було б набагато більше. До того ж, за 9 років війни жінки в армії показали себе на високому рівні. Усі звикли, що в кожному підрозділі є жінки, які на рівні з чоловіками.
Вона додає, що війна буде тривалою, тому кожному та кожній варто бути готовими.
Поки інші подорожують, навчаються, розвиваються, відкривають бізнеси, ми втрачаємо свої найкращі роки та вже стали психологічно нестабільними. Я закликаю цивільних жінок та чоловіків навчатися, проходити медичні курси та готувати себе морально до служби в лавах ЗСУ. Бо хто, як не ми? Анастасія Блищик, пресофіцерка 47-ї ОМБР.
А молодший сержант 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекса Довбуша Павло Прижегоцький нагадує, що ми воюємо з країною, яка значно переважає кількісно. Тому, на його думку, наказ Міноборони є цілком закономірним. Водночас Павло не приховує гордості за жінок у ЗСУ.
Я дуже захоплююся дівчатами, які служать. Найбільше я бачився з медиками. Вони насправді для мене героїні нашого часу. Вони роблять титанічну роботу, мають сталеві нерви. І за це особисто я дуже сильно їх поважаю. Павло Прижегоцький, молодший сержант 68-ї ОЄБР імені Олекси Довбуша.
В Україні один із найвищих показників кількості жінок у Збройних силах серед армій світу, включаючи армії НАТО. Станом на 1 березня 2023 року у ЗСУ працювали 60 538 жінок, які нарівні з чоловіками виборюють нашу перемогу. Тому продовжуємо підтримувати армію донатами замість пошуку зради там, де її нема. Слава Україні! Героям слава!